Росія продовжує втрачати. Сьогодні, 23 січня, наші військові знищили два російські штурмовики Су-25, ударний вертоліт Ка-52, дві керовані авіаційні ракети Х-59 та безпілотник оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Сьогодні пообіді російські війська обстріляли житлові будинки та залізницю у місті Ворожба Сумської області. 10 снарядів розірвалися фактично в центрі міста, влучили просто в багатоквартирний будинок. Одна з квартир зруйнована вщент, туди залетів російський снаряд. Ще три помешкання мають значні пошкодження. Також від вибухів зруйновані літня кухня, сарай, лазня та гараж. Крім того, осколками перебиті газопровід та електричні лінії. Також пошкоджені приміщення залізниці та колії. Під вогнем була і Херсонщина. Ворог обстріляв селище Антонівка. Маємо загиблих. Російські снаряди влучили у будівлю. Уламки не лише розбили вікна та понівечили стіни, а й вбили чоловіка. Щодо трагедії у Дніпрі, із 46 загиблих через ракетний удар по багатоповерхівці ідентифікували 40 людей, повідомив заступник начальника поліції Дніпропетровщини Володимир Богуніс. Внаслідок удару постраждалих 127, з них 46 людей загинули, в тому числі шестеро дітей. 40 осіб ідентифікували, 9 осіб досі вважаються зниклими безвісти. Знайдено 6 фрагментів тіл.